Ви потрапили на місячне шоу. Прямо зараз ви бачите цей графік. Це срібло, і це дуже-дуже хороший знак. Я вам тижнями говорив, що в той момент, коли біткоін, ой, вибачте, коли срібло припинить свій ріст і коли золото також припинить свій ріст, це може стати причиною або ж має бути той момент, коли біткоін наздожене.
Дивлячись на цей графік, це біткоін ми не пампили вже дуже довгий час. Біткоін знову там, де ми були в листопаді 2024-го. Це взагалі розумно? Ні, зовсім ні.
І я, власне, говорив вам, здається, ще 2 тижні тому, що, на мою думку, є дуже висока ймовірність того, що біткоін востаннє просяде тут, зробивши такий собі швидкий фейкаут нижче цієї жовтої лінії. І я тоді сказав, цей фейкаут цілком може стати останньою точкою перед тим, як ми побачимо повний розворот у бік зростання. Чи справді це станеться? Ну, тільки час покаже. Саме зараз ми спостерігаємо цей прорив донизу, і, очевидно, ведмежий сценарій полягає в тому, що цей ведмежий прапор спрацює, і біткоін повернеться аж до позначки 65 тисяч доларів. І наскільки це ймовірно? Ну, очевидно, дивлячись на цей графік, це виглядає як найімовірніший сценарій просто технічно. Однак, повертаючись до срібла, я вважаю, що біткоїну потрібно наздогнати срібло та золото, тому що ми спостерігали такий величезний масивний зліт для срібла та золота. Але це нам потрібно поговорити про срібло, бо цей обвал є абсолютно божевільним. Вони ж вам кажуть, що ну знаєте, бумери, вони завжди говорять, тримайтеся подалі від крипти. Вона надто мінлива, ми йдемо в золото, срібло та акції. Ну і що ж тут сталося? Срібло обвалилося на 30% за один день. Аж 30%. Я не пам'ятаю жодного разу, щоб біткоін робив це за останні пару років. Тож волатильність срібла зараз значно-значно вища і набагато агресивніша, ніж у біткоїна наразі. І це, звісно, погано для крипторинку, бо це означає, що всі гроші зараз йдуть саме на цей ринок. Але я думаю, що це був саме той переломний момент, принаймні це моя власна особиста думка. І, звичайно ж, те, що вам варто зробити прямо зараз, це перейти за посиланням під цим відео та зареєструватися на цих біржах. А BloFin зараз має дуже-дуже вигідний бонус, де якщо ви зареєструєтеся зараз, ви можете отримати до $600 за моїм посиланням. Вам просто потрібно натиснути тут на BloFin. Це ж елементарно. І тоді ви бачите цю сторінку «Шо шоу місяця та BloFin». Натисніть «Зареєструватися». Це має бути за моїм посиланням унизу, тоді ви зможете отримати до 600 USDT на основі обсягу торгів. І бонус за перший депозит. Вам потрібно тримати свій депозит щонайменше 72 години, тобто ви не зможете вивести кошти 72 години, а потім отримаєте свої безкоштовні гроші. Отже, повертаючись до цього графіка, чи повернемося ми аж до 65 тисяч доларів?
Я особисто так не думаю. Насправді я так не вважаю. Я продав біткоїнів на кілька мільйонів доларів тут, щоб фактично захеджувати свій HODL портфель, бо мені потрібно платити за кілька Феррарі та інше. Але якщо ви опуститеся аж сюди, то, очевидно, в цей момент я нічого не купуватиму. Я купуватиму лише біткоін. Це все, що я робитиму. І зараз я все ще вважаю, що ми перебуваємо в дуже чудовій точці для покупки біткоїна. І дивіться, я приберу цю лінію, бо думаю, що вона трохи не потрібна, тому що, на мою думку, саме це ми зараз і бачимо. Я думаю, що ми побачимо, як цей опір перетвориться на підтримку, саме так, як це сталося там. І я гадаю, що зараз ми побачимо те ж саме. Ну, це просто моя особиста думка. Я не відкриваю лонг прямо зараз, тому що ми все ще на вихідних, але тут, безумовно, можна було б розглянути довгу позицію. Проте я б краще зробив це вже наступного тижня, коли ми побачимо, як графік CME знову відкриється. Але подивіться на це. Це може утворити масивне подвійне дно, так само, як ми бачили прекрасне подвійне дно ось там, а потім ми побачили цей памп. Я думаю, ми можемо спостерігати подібну ситуацію прямо зараз. Я просто вважаю, що, на мою особисту думку, цілком імовірно, що ми опустимося дещо нижче тут, можливо, навіть до позначки 77 тисяч, і саме в цьому місці ми побачимо розворот тренду. Тому, якщо ви плануєте щось робити, можете розмістити лімітні ордери тут, на BloFin, на рівнях 78, 77, 79. Зробіть це на BloFin, посилання внизу. І, звичайно, у мене тут багато хороших обмінів, які, думаю, варто спробувати. Тож BloFin – це та платформа, на якій я зараз торгую. І далі, звісно, CoinFlare, у вас є WEEX, звісно, є Bybit, найбезпечніший у світі, а потім у вас Phemex. А для Phemex у мене є дуже-дуже хороший посібник, який, я думаю, вам варто переглянути. Насправді, під цим відео ви знайдете всі мої посібники з обміну, які, я думаю, вам варто перевірити прямо зараз. І також, якщо ви хочете торгувати на 100% безпечно, тоді ви йдете на децентралізовану біржу зі 100-кратним кредитним плечем. Це Velto. А під безпекою я маю на увазі безпеку ваших коштів. Очевидно, 100-кратне кредитне плече є надзвичайно небезпечним, але я говорю про безпеку ваших коштів. Децентралізована найкраща.
Тож Velto – це справжній вбивця Hyperliquid. Перевірте це за посиланням в описі прямо зараз.
І дозвольте мені швидко глянути на Ethereum, бо він абсолютно обвалювався, коли я востаннє дивився. І прямо зараз ви бачите, що Ethereum повертається до цієї масивної лінії, про яку ми так багато говорили тут, на рівні 2600 доларів. І я особисто думаю, що ми можемо знайти тут підтримку, і насправді мені подобається ця зона як точка для довгої позиції по Ethereum через цю масивну попередню підтримку, яку ми бачили.
І після того, як акції ростуть, золото і срібло ростуть, я не можу уявити, що Ethereum тут впаде. Просто це не має для мене сенсу. Я думаю, це чудовий момент, щоб прикупити трохи Ethereum, якщо у вас є USDT, що лежить без діла, чого у мене насправді немає. Бо я вже все вклав у ринок і у Ferrari. І, звичайно, цього року я буду багато брати участь у перегонах. І якщо ви хочете це подивитися, вам варто зайти на мій влог-канал Carl Moon Vlogs, адже там ви побачите мій останній влог, що вийшов 3 дні тому, де я провів грандіозний гоночний вікенд. І якщо ви хочете дізнатися, чи я переміг чи ні, там було аж 3 заїзди, тож обов'язково перегляньте. Carl Moon Влоги. Це насправді мій улюблений влог, який я коли-небудь завантажував на той канал. І якщо ви його не бачили, ви точно багато втрачаєте. Тож перегляньте його, ви можете натиснути на посилання, що з'являється прямо там, цю кінцеву заставку. Ви побачите це відео. А якщо захочете залишити коментар, я одразу ж відповім. Дякую за перегляд, я вас усіх люблю. Залиш лайк, не бувай.